Детективна пригода пана сирника. Сонячне проміння розсипалося по пістрявому килимку і розбудило господаря будиночка під зеленою черепицею, пана ниточку. У піжамі та чудернацьких капцях, він покрутився перед дзеркалом і зауважив, що на пухкеньких щоках додалося ластовиння. Сумно зітхнувши, пан Ниточка визирнув на вулицю. Потягнув гачкуватим носом свіже ранкове повітря та зазирнув у поштову скриньку. Щоранку замість листів він знаходив лишень павутину. Але що це? Пан Ниточка миттю витягнув записку і на радощах аж підстрибнув. Нещодавно в містечку ясному з'явилася вивіска із написом Кулінарний детектив. Так, кулінарний, жодної помилки. Пан Ниточка вирішив розплутувати складні справи, які трапляються в кулінарії. А все завдяки своєму феноменальному нюху, що виловлює у повітрі найтонші пахощі їжі, і він нізащо не сплутає запах горілої від пропеченої скоринки хліба. Сусіди кипкували з пана Ниточка, а дехто навіть жартома пропонував йому розгадати, куди зникла дірка від бублика. От і плели павуки павутину в його поштовій скринці. Тож цій записці він дуже зрадів, прочитавши її. Детектив Ниточка миттю кинувся переодягатися з пістрявої піжами. Щойно зійшло сонце. Пан сирник подався до пекарні. Дорогою він записав у своїй книжечці замовлення від сусідів і тепер бурмотів собі у вуса спечу пшеничний хлібчик, булочки з часниковою поливкою, завиванці із вишневим та смородиновим варенням, гарбузовий пиріг та мигдалеві тістечка, які замовила пані столатка. Пані Столатка, знана в місті кравчиня, жила далеко від пекарні пана сирника, але завжди замовляла смачненьку випічку саме в нього. Зненацька хтось смикнув павна сирника за рукав, і перед його носом вигулькнула паперова торбинка, за якою ховалася Орися. Дівчинка заприязнилася з паном сирником після різдвяної пригоди і частенько приходила до його пекарні. Здравствуйте, я принесла вам горіхових тістечок, сама спекла, задзвенів її голосочок. Спасибі, приязно всміхнувся пекар. Ого, скільки тут. Ми запропонуємо скуштувати їх усім охочим. Пан сирник взявся відмикати пекарню. Та двері були відчинені. Разом з Орисою він чимдуж кинувся до середини і розпачливо сплеснув руками. Усюди панував страшенний безлад. На букових поличках та в коморі все перевернуто. Глиняні макітри розбиті, дека для випічки, Велетенською горою підпирали клинову полицю. Пекар обережно переступив через розбитий дзбанок із вишневим варенням. Що ж тут трапилося? Пан сирник схвильовано зиркнув на липову поличку. Ой, лишенько, вона була порожня. А де ж моя кулінарна книга? бідкався пекар. Новина про крадіжку вмить розлетілася містом. Усі співчували пану сирнику і кожен поривався допомогти, тож у пекарні було гамірно. Не варто гаяти часу, треба шукати злодіяку, заявив лікар Апчих, готуючи пекаріві заспокійливі краплі. Та хто допоможе в цьому? Знайшла, дзвінко крикнула пані сирникова, з порогу пекарні. Я знайшла того, хто допоможе нам розшукати кулінарну книжку. Гляньте на це оголошення. У вечірній газеті, я ще вчора його запримітила і здивувалася о тому кулінарному детективу. Пані Сирника розправила газету на дубовому кухонному столі, і всі в пекарні дружно вп'ялися в неї очима. Детектив, Ниточка, допоможе вам розплутати суперскладні загадки кулінарії. Прошу звертатися за адресою. Вулиця Горіхова, будинок 5. Сподіваюсь, він допоможе нам, озвався пекар. Вулиця Горіхова, наче ховалася від людського ока. Питляючи вуличками пан сирник добряче натомився, поки знайшов табличку кулінарний детектив вулиця Горіхова, будинок 5». Пекар натиснув на дзвінок, але йому відповіла лише тиша. Важко зітхаючи, пан сирник швидкоруч черкнув декілька рядків на листочку зі свого записника і кинув його в поштову скриньку. Дзень зелень, обізвався дзвоник. І двері до пекарні скрипнули. На порозі ледь сутулячись стояв високий незнайомець у чудернацькому піджаку до колін та зелених штанях. Чого бажаєте? запитав незнайомця пан сирник. Вибачте, сьогодні випічки, на жаль, не буде. Я детектив ниточка, а це, певно, ви залишили. Записку в моїй поштовій скринці. Пекар радісно сплеснув у долоні. Так, ми вас чекаємо. Зникла моя кулінарна книга з усіма рецептами, не тільки моїми, але й мого батька-пекаря-калачика і дідуся пекаря Перепічки. Гаразд, перейдімо до справи, де ви тримали свою книгу, уточнив детектив. На липовій полиці вона дуже дорога мені. Так, детектив протягнув гачкуватим носом. А яка вона ваша книга? Опишіть но мені її. Книга чи маленька у жовтій обкладинці, почав розповідати пан сирник. Кілька її сторінок, заляпані абрикосовим варенням, і. Детектив крутнувся посередині кухні і шморгнув носом. Так, знову урвав він пекаря, тут усе пропахло часником». Усі, хто був у пекарні, здивовано дивилися на детектива, який тим часом принюхувався до липової полички. Із якого дерева ця поличка для книги? З Липи. Тож треба йти по липовому сліду. Книжка на поличці пролежала не один день, тож запах деревини зачепився за її сторінки. Мій кулінарний нюх мене не підводить, і детектив переможно обвів усіх поглядом. Та спочатку розкажіть мені, може, напередодні у вашій пекарні відбулося щось незвичайне? Усе було як завжди, відповів пан сирник. А хто вчора приходив по випічку? Детектив ниточка витягнув із кишені записник та олівець і приготувався записувати все, що скаже пан сирник. Пів кіло печива з шоколадом купила пані столатка та пан оса. Почав перераховувати пан сирник, загинаючи пальці. Пані медунка, квіткарка, принесла мені часнику для поливки на булочки і заходив незнайомець. Він був закутаний по самі вуха у теплий шарф. Покрутившись по пекарні, купив цукрового печива і швидко зник. Цей покупець мене найбільше цікавить. Пан Ниточка все занотував. Не гаймо часу, ходімо по сліду книжки уперед за моїм носом. Детектив кинувся з пекарні, а пан сирник, пані Сирникова, Орися та лікар Апчих швиденько потупцяли за ними. Справжній кулінарний детектив упевнено йшов по сліду зниклої кулінарної книги. Минуло трохи часу і слід злодійки е вивів усіх за межі міста. Пошуки затягнулись і друзям уже дошкуляв голод. Раптом детектив зупинився і шморгнув носом. Тут найсильніше пахне липою. Це й не дивно адже ми стоїмо під нею, і лікар апчих тично пальцем на височезне дерево. Усі розчаровано зітхнули. Невже пошуки були марні? Ех, пропала моя кулінарна кринеженція, зітхнув пан сирник. Стривайте. Пан Ниточка втягнув ніздрями повітря і припав до землі. Так, так, тут крихтив цукрового печива і запах часнику. Детектив рвучко підскочив і почав обстукувати стовбур. Звук був такий, наче дерево всередині порожнє. У липі є дупло. крикнув пан Ниточка. Детектив зашарудів рукою в дуплі і за мить витягнув чималеньку книгу. Ура, моя книженція! Пан сирник аж підстрибнув на радощах. Книга є, та справа ще не завершена, сказав детектив. Слід з'ясувати, хто сховав книжку в дуплі. Детектив Ниточка запропонував заховатись у заростях малини неподалік. Ще не встигли друзі зручно вмоститися у засідці, як моторна пані Сирникова принесла чималеньку торбинку грінок та глек компоту. Підкріпившись, усі чекали на злодіяку. Сонечко котилося за обрій, уже давно зникли останні грінки і сторбинки, а злодіяки все не було. Може, він не прийде, прошепотів лікар Апчих. Справжні детективи не здаються, навіть коли закінчуються грінки, заявив пан Ниточка. Раптом щось зашелестіло. Детектив Ниточка схопив паперову торбинку і обережно визирнув із кущів. Бах почувся гучний лускіт, бабахнула паперова торбинка і збила злодіяку з пантелику. Руки вгору. крикнув детектив. Друзі вискочили із засідки, і пан Ниточка схопив злодіяку за руку. Той миттю закутався свій шарф, і годі було його впізнати. ля тут так пахне часником? – здивувався пан Ниточка. Та це ж пекар Пундик!» – сяйнуло панові сирнику. Він вигадав рецепт часникового печива минулого тижня на ярмарку його печиво обходили десятою дорогою. Зрозумівши, що його викрито, пекар Пундик роздратовано вигукнув: Моє печиво нікому не смакує. І тому ви вирішили поцупити книгу пана сирника. Ви повернулися. Перевернули все в пекарні, сховали книжку в дуплі і тепер прийшли її забрати? переможено вигукнув детектив. Я просто хочу стати кращим пекарем. Думав, що рецепти пана сирника допоможуть мені, пробурмотів пан пундик. Пан Ниточка замислено почухав носа. О, тепер зрозуміло, чому я одразу не занюхав оте печиво. На полицях пекарні був свіжий часник. Брр. певно, часникове печиво геть несмачне, як і ваші ліки, пане апчих. А це ідея. Лікар апчих сплеснув у долоні. Часниковим печивом можна частувати охочих в аптеці. Тож пан пундик пекар-аптекар. Усі глянули на пекара пундика. Той розгублено закліпав очима. Я радо спечу печива для вашої аптеки, мовив тихо. Тепер можна повертатися додому. А ходімо всі до нас на вечерю, запросила пані Сирникова. Якщо бажаєте, то в мене з собою є часникове печиво, несміливо запропонував пундик. Ні, крикнули всі в один голос. Краще залишимо його для аптеки, порадив лікар Апчіх. Лишень треба придумати спеціальні пакуночки. Можемо попросити пані столатку пошити невеличкі торбинки, запропонувала Орися. Краще взяти скляні з банки, поморщився детектив Ниточка. Отак, перемовляючись, усі гуртом рушили до міста. Дорогою пекарпундик перепросив пана сирника за свій, за свій вчинок, а пан сирник пообіцяв поділитися з ним пекарськими таємницями та пригостити гарбузовим пирогом.